Але ми зараз стоїмо ось тут біля цього хреста, біля якого, напевно, дуже багато людей віднайшло життя, силу, тому що це є хрест на пам'ятку про братства тверезості поставлені. Тому що раз ці братства появлялися, значить була потреба тверезості. Виглядає так, вже були, одним словом, п'янство було велике, що вже треба було такі братства. Зараз бачимо, хоч трохи є ті п'янства, але таких братств зараз спеціально немає. А то були, це значить була дуже серйозна боротьба. І е, люди записувалися серйозно. І ось цей хрест з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. То немало часу пройшло. Але тут написано: Господи, оружие на дьявола хрест Твой, аз єси амінь. Я є амінь, аз, ну, я є амінь. Тобто Ісус говорить, я істина. Амінь – це істина, хай так буде. І з другої сторони там написано, напевно, ми вже це говорили, може, може не дуже пам'ятаєш, чи ми це говорили. З тієї сторони написано, хрест переміг пога... е, п'янство. Ні, хрест переміг поганство, переможе й п'янство. Ну так написано такими словами. <clears throat> Отже, це е, дійсно велика сила, ми просто недооцінюємо. Ось як тут папа Бенедикт говорить про ну, поганство сучасне, так. Бо було поганство, яке було до Христа, це було одне. Але те поганство, яке йде вже, скажімо, в християнах, між християнами, коли вони відкинули Бога свого життя, це вже зовсім інше. То вже зовсім інше. Це вже люди розуміли, вони знали, вони знали правду, вони чули про неї і сказали, ми хочемо жити без цієї правди. Це для них дуже, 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 дуже тяжкий момент, тому що може Ісус спасти тих поган, які були до Нього, тому що вони не знали, вони були такими, якими є, і Господь може їх десь спасти в якийсь спосіб. І уявіть собі, ті погани, які були до Христа, вони можуть стати суддями тих поганих християн, які були християнами і вирішили жити без Христа. Значить, Ісус може поручити суд саме тим поганим. Тому що вони будуть судити, скажуть, ми не знали Ісуса, тому ми жили так, як жили, але ви знали. І відмовилися від Нього.
Цей світ, він дуже такий, дуже небезпечний в тому плані, що він е, завжди охолоджує душу людини. Він не розпалює нам ні віри, ні любові, ні правди. Це світ, який кидає свій холод, розчарування, сумніви, безвір'я, безбожність, кидає внутро наш. І коли там в нас навіть, можливо, трохи було тої віри, десь ми там молилися трошки, але коли цей світ кинув жменю свого, свого того духа холодного, то тоді все змішалося і людина почула зовсім інший вплив. Якщо вона в це повірила і почала цьому піддаватися, в кінці її душа охолоне щодо віри. Тому зараз дуже багато є тих, хто засвідчує, що вони атеїсти. У них батьки, скажімо, віруючі, ходять до храму, ходять, моляться, а сповідаються, а дитина каже, я атеїст, наприклад, або я атеїстка. Що спонукало? Мені, звичайно, <laughs> трудно там сказати, ясно, що тут занедбання багатьох речей побожних, але в житті цієї людини проходять якісь такі моменти. Ясно, що там і інтернет до того передався, друзі, можливо, такі, а можливо, багато чогось іншого, якісь, може, згіршення, ну і страхи, наприклад, щодо сповіді, і багато інших. І людина засвідчує, що вона атеїст, тому що вона тоді чує, що робить те, що хоче, і їй нічого не буде. А тут є певні межі, певні обмеження. І їй треба цьому піддаватися, а вона не хоче, тому що вона хоче визволення. Але у цьому світі є двоякий рік, рід свободи такої, свободи. Всі люди хочуть бути вільними, тому що вони створені Богом, щоб бути вільними. І е, в одному місці Ісус скаже, хто чинить гріх, той не вільний гріха. Але людина цього не розуміє. І вона думає так, як її спокусила перша, скажімо, думка, перша спокуса. Коли сатана прийшов і скаже, коли ви це візьмете, будете як Бог, тобто будете вільні, будете знати добро і зло, будете робити, що хочете. І людині це сподобалося. <clears throat> Але це був для неї дійсно капкан такий серйозний. Тому що є тих два роди свободи. Якщо візьмемо на прикладі річки, напевно, ми, можете, говорили, може ні, але пригадати, бо може хтось не чув, а хтось вже забув, так що пригадати буде непогано. Отже, є річка, тече річка з джерела до моря, І вона протікає через певні території. Сонечко світить так, як тепер, може ще краще. Все росте, все цвіте, пташки цвірінькають, звірі приходять пити воду, люди живуть біля цієї річки, беруть воду для себе також. Всі щасливі, тому що річка пливе так, як Бог її задумав, і вона пливе до моря. Але хтось прийде до тої річки, якийсь такий дух, який її спокушає, і каже: слухай, тобі треба визволитися. Тебе тиснуть береги з усіх сторін. Ти в неволі. Треба тобі стати вільною. Що, що тебе тут тиснути? Ти можеш собі розтектися по цій території, по цих сіножаттях, по цих полях людських. Будеш вільною. Річка подумала дійсно. А чо би, чо би мені трохи не піднятися над тими берегами? Мене щось тиснуть вони. До тої пори не, не, не чула, а тут вже їй підказали, що її тиснуть, і вона почула, дивиться точно, її тиснуть береги з усякої, з усіх сторін. І вона вирішила, вирішилася піднятися над берегами. І ось вона піднімається над берегами. Це ми говоримо, потоп прийшов. Так, річка вийшла з берегів, дощі пішли, одним словом вийшла з берегів, розтеклася дуже широко. З тих сіножатій вже сталося болото. Людські городи вона забирає, все затоплює, люди не мають що їсти. Вже плачуть, страждають, звірі тікають, бо топиться. І хати людські також зносить. Отже, вона вийшла з берегів, щоб отримати свободу. Але та свобода її починає нести загрозу, смерть, біду людям і всьому, що є навкруги. І що тепер? Сталося болото. Там кругом грузно. Вже пташки не співають, тому що все повідлітало, там вже починає щось заводитися таке, що, що не, не дуже приносить красу і гарно. Отже, тому що річка ця вийшла з тих Божих законів, які є. Ось це наше життя. Ми, як та річка, проходимо через наше життя. І тепер в нас є свобода. Ось як тої річки були береги, так? Вони її тримали, але в неї була свобода від Бога. Нести воду до моря. Туди нести воду, і туди вона є вільною. Береги її тримають для того, щоб все навкруги цвіло, красиве було, гарне, люди щасливі. Всі щасливі були від цієї річки. Тому вона мусила мати береги.
Але Бог їй дав свободу нести вперед в море цю воду. Вона мала свободу, тільки свобода туди, вперед, до цілі. А спокуса прийшла. Спокуса, вона не має цілі. Вона має бажання руйнувати Божу ціль, Божий задум, руйнувати. І тому вона до тієї річки підійшла і каже: слухай, що ти тут себе затискаєш? Ну піднімайся. І ця річка послухала. Але вона втратила ціль, вона перестала нести воду туди, вона почала думати, як тут більшу територію загарбати з собою і принести більшу біду і смерть людям. Тому що в неї тільки такі можуть думки появитися, тому що все міняється. <clears throat> І та річка цьому піддалася. І ось вона себе занапастила, тому що вона перестала бути глибокою, перетворилася на якісь болота, мочари і все. Стало, ну все, перестала текти. <clears throat> І тепер, щоб їй знову віднайти своє місце, їй іншого нічого не лишається, як тільки знову в береги, в береги зайти. Щоб відновився Божий закон. <clears throat> І коли вона починає повертатися в ті береги, поволі-поволі відновляється все навкруги. Тому що знову вона перестає нести загрозу, а несе життя. Життя до того всього, що є навкруги. Ось тими берегами для нас, це є наші, це заповіді Божі для нас, які ми отримали. І коли ми ті заповіді бережемо і стараємося дійсно, ну, жити в тих рамках, значить, тоді ми несемо життя, тому що люди, які біля нас, вони будуть щасливі від нас. Коли ми межі не пересуваємо. Є такі, що тут межі пересувають чи ні? Не мають. Є, так? Не мають. То я так думаю. Було б шкода. Приїжджаю до Підгірців і з тим, що там межі пересувають. Розумієте, воно зовсім не відходить. Отже, нам треба розуміти, що, бачите, з малого починається. Межі. Коли ми стараємося, ну хтось живе, наприклад, в багатоповерховому будинку, який там старається думати, що в нього сусіди є. В нього там тих сусідів, може, малі діти є. Значить, треба, відповідно, поводитися так, щоб ті сусіди там не страждали від нас. Ясно, щось треба зробити може, але все, є певний час, не вже після дванадцятої ночі там е, впускати якісь сверла, сверліти і е, підлогу зривати, щось робити. Ні, для того є час, коли люди не сплять, наприклад. Тобто, йде про те, щоб бачимо такі речі, здається, прості в нашому щоденному житті, але ми можемо там дуже багато доброго зробити. Саме чути ці межі.
Коли ми стараємось розумно, правильно поступати. І тоді що? Бог дає майбутнє тоді. Тому що в нашій душі воно вже закладене. І Бог нам допомагає до того майбутнього йти. А де майбутнє починається? В наших дітях, в наших внуках. Бог починає благословляти наших дітей, внуків, тому що в нас є береги. І тоді та сила благословення, вона направлена вперед на наших дітей, внуків і далі, далі, далі. І в них все буде добре, тому що такий Божий закон. А якщо людина тут забула про ту ціль, мету, і вона думає, як тут комусь насолити по сусідству, і щось там йому таке зробити, ну тоді нічого не, вона може ходити до храму, навіть сповідатися, але тут не може зрозуміти, що стоп, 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 то вже не то. І тоді дивується, що там з дітьми в неї стається, що там з внуками стається, а йдуть одразу наслідки. І тому важливо, щоб ми були перш чесні перед собою, старалися проаналізувати, що ми робимо. Чи це правильно в Божих очах? Чи може щось ми не так робимо, може від чогось ми відійшли, може ми піднялися над тими межами, і ми вже несемо загрозу людям, наприклад, тоді ясно, Бог не може цього благословити. І щоб це якби розуміти і десь в душі нашій десь бачити, нам потрібно, без сумніву, той єдності з Христом. Життя з Ним, дивитися, що Ісус робить. Він думав тільки про нас. Якщо б Він думав про себе, то Він би на хрест не пішов. Він думав тільки про нас. Він розумів, якщо Він не піде на цей хрест, значить для нього, для нас немає шансів ніяких. І тому він забув про себе, пішов на цей хрест. Він обмежений, його поневолили, в тюрму посадили. Потім бичують, ведуть на цю хресну дорогу. <clears throat> І все з одною ціллю. Ісус думав про наше спасіння, і тому Він добровільно пішов в неволю, а в кінці у смерть. Тобто в ці межі, навіть те, що Він воплотився і став людиною, Він вже увійшов в обмежений світ. Він вже піддався людині і мусив бути якраз обмеженим. Він чув і голод, чув і спрагу, чув і ненависть людей, і втрату батьків своїх, скажімо, земних таких, ось як Марія.
Йосиф, який його любив, який його вчив всьому, і він його, звичайно, сприймав так дуже близькою людиною. І ось Ісус це все пережив, ось те, що ми читали е, якраз в цій хресній дорозі, е, ну, Бенедикт е, говорить, е, що Ісус перейшов все те, що переходить людина. Він все перейшов. Тому що Він хотів повністю взяти наше життя на себе. І е, кожна людина, яка приходить зі своїми різними проблемами, Ісус хотів, щоб ті проблеми Він вже пережив. І тому кожен, хто приходить, він приходить з тим, що Ісус його розуміє. Він знає, що йому треба, що йому дати, що йому якби якось дійсно, ну, життя його чим перемінити. Ісус це все знає. Все опирається в нашу віру і в нашу довіру. Чи ми захочемо, чи ми повіримо, чи ми до того якось докладемо свої зусиль, тому що наші зусилля мусять бути. Без наших зусиль нічого не станеться. Тому що Бог вірний, Він сам є свобідний і хоче, щоб ми чули ту свободу, яку Він дає, і не хоче насилля чинити над людиною. Якщо вона не хоче, закрила двері перед ним. Ісус не хоче туди заходити. Він, він не бажає насильно нести. Він хоче зайти там, де скажуть: Ісусе, ми тебе чекаємо. Зайди до нас, прийди, ми хочемо отримати від тебе життя. І все. Тому це є велика ласка, велика милість Божа для нас, тому ми можемо тільки йому дякувати. І старатись збагнути, що нам потрібно з своєї сторони зробити. І тоді чуда подивимось. Ісус не хоче нас просто мучити також, щоб ми терпіли і все. Ні, Він хоче, щоб ми віднайшли ту правильну дорогу. А терпимо коли? Коли стикається якраз, ну, те, допустимо, наше життя не цілком праведне, і те, яке ми хочемо, щоб було праведне. Ось воно в нашій душі починає, ну, відвоювати позиції, котре займе перше місце. І тут ми чуємо якраз боротьбу. Але ця боротьба, вона має принести нам дійсно таку і безпеку, і захист, і допомогу, і визволення, і свободу. Тому дякуємо Богові, помолимося тут за Його церкву, за тих, кого Він послав у цей світ, за кожного християнина, щоб він міг усвідомити своє призначення, покликання і не боявся бути в тих межах, Божих межах, тому що тоді його життя йде тільки вперед. Є шанс, що він зайде до своєї, до цієї цілі і отримає життя вічне.